На підставі вашого дозволу відбуваються роботи на земельній ділянці, котра не може бути використана для поховання, тому що там порушені мінімум одне питання – це порушення санітарних норм поховання.
Непридатна.
Там поверхневі води залягають на глибині 1,70 м. Те, що вам надали можливість.
Це має бути предметом оскарження окремим, але це не є підставою не надавати ДІАМ дозволу, оскільки право користування і цільове призначення під місця поховання наявні і зафіксовані.
Дивіться, у мене питання до ДІАМ.
Але вони не відповідають.
Вам повідомили про порушення.
Так. Ну, давайте, ми трошечки зараз змістилися в іншу площину, в іншу площину.
Трошечки змістилося, але це має значення. Ви зрозумієте,
Чому іншу?
Я розумію, це має.
що через
Постанова 303.
ті порушення, перші, які виникли, виникають інші правопорушення.
Да.
Ви розумієте, що це пов'язано все?
Просто ДІАМ не знає. І ви, Ірина Володимирівна, просто не в темі, як кажуть. Є інші люди, які видавали дозволи і які вам пояснять, що дозвіл ДІАМ видав на підставі постанови Кабінету міністрів про експериментальне проєктування і експериментальне будівництво. Цю постанову ми 18 червня скасували. Її нема. Отже, всі підстави для експертного звіту, який був видано через 10 днів, були скасовані. Експертний звіт, послухайте, експертний звіт, який ви взяли за основу при видачі дозволу, недійсний. Він зроблений з підлогом документів. Вітвицька порушила закон. Вона підклала вам під дозвіл документи, які втратили чинність, оскільки постанова про експеримент втратила чинність 18 червня, а вона 28 червня провела експертизу і подала вам, і ви дозвіл видали на проектні матеріали і на експертизу, які вже не діють, тому що немає вихідних даних.
З порушеннями.
Ми прийшли до вас, щоб ви прочитали, що таке 0709.
Да.
0709 – це рекреація. Як ви видали дозвіл на СС-3?
Не можна там будувати. Будувати не можна.
Ви як видали дозвіл на 4 поверха на рекреації? Ну поясніть, як ви видали дозвіл. Поясніть.
Ми вас просимо, вимагаємо провести.
Поясніть, як ви видали дозвіл на 4 поверха рекреації.
Дивіться.
Як ви видали дозвіл на крематорій, який ви написали, що це санітарно-лікувальний об'єкт. Як ви це видали?
Через дорогу Не можу нічого зараз коментувати, я не знаю, про що ви.
Поясніть.